Всім доброго дня! Я мама особливої дівчинки Петренко Лілії Євгеніївни дві тисячі одинадцятого року народження. Е, Моя донечка хворіє з самого народження. Е, Діагноз у неї вроджена вада головного мозку, атактичний синдром, стійкі рухові порушення, астигматизм обох глаз, укорочення лівої ніжки, е, викривлення хребта. Е, Донечкою ми займаємося з самого народження, але на цьому зупинятися ми не збираємося, тому що е, дуже хочемо, щоб наша дитина а, змогла жити повноцінно і сама себе обслуговувати. Для цього ми дуже проходимо багато реабілітацій, займаємося донечкою. Ам, За, нара- наразі ми хочемо а, пройти курс реабілітації в центрі «Росток життя». Але таких коштів ми не маємо, тому ми звертаємося до фонду «Рідні люди» за допомогою в оплаті курсу реабілітації для моєї дитини і до всіх небайдужих людей, які долучаться до цього збору. Дуже всім дякуємо, е, що е, допомагаєте, піклуєтеся про наших діток. Бажаю всім здоров'я, до побачення.